Ну і сьома стадія – це глибока закоханість. Ось куди ми йдемо. Це коли чоловік хоче повністю належати вам. Да? Е, глибока закоханість – це фінал нашої роботи. Коли він вам вірний, відданий, м'який з вами, а сильний назовні. Це там він буде воїном, імператором, а з вами він буде м'ягеньким, спокійний. Да? І він буде спокійний тільки коли ви поруч з ним. Да? І він не хоче нікого іншого. Нікого іншого він не хоче. От, все. Він знайшов собі свою госпожу, він знайшов свою імператрицю. Все, він спокійний, все хорошо. І що він відчуває в цей момент? Що він знайшов своє. Він знайшов, да? Я для неї хочу бути найкращим. Я не хочу нікого іншого. А ви що робите на цьому моменті? Ви утримуєте свій стан, залишаєтесь цікавою і продовжуєте грати. Продовжуєте, да? Е, далі, дивіться. Ви стаєте власницею його, да? Ви приймаєте свою силу повністю. Е, і ви знаєте, що все, він ваш.